сьомого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль шість, рухаючись по вулиці Лесі Українки у селищі Овідіополь, не впорався з керуванням, виїхав на узбіччя, де в'їхав у паркан будинку та перевернувся. У машині, за свідченнями сусідів, перебувало двоє молодиків, які відразу залишили місце Д Т П. Поспілкуватись з володарем паркану будинку номер сімдесят сім не вдалося у зв'язку з відсутністю господаря. Попередньо у результаті пригоди ніхто не постраждав. Поліціанти оформлюють адміністративні матеріали. Автомобіль буде доставлений на штраф майданчик. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.